Оскільки все робиться так по-волонтерськи, то ми ж робимо це для себе, того все завжди відбувається з пригодами, так що налаштуйтесь.
Олег може. Все, буду адекватний. Кать, та подивися вже на камеру, ну йоми.
Ми всі взяли. Не укачуємо?
Добре, що
Азов видно, як за нами?
То, то є наш супровід, так, Азов. Ще би спереду ГАІ було би геніально. Проліз. О! То що таке? То не верба? О, зараз буду когось цвіком нині бив. Ласкаво просимо, ти бачиш? Бачиш чи ні? Заходьте.
Будемо знайомитись. Ми є команда організаторів проекту від Wounded Warrior Ukraine. Це така благодійна організація, яка створює зараз в Україні такий тренінг для підготовки бійців з подолання наслідків екстремального стресу. Унікальність в тому, що це підготовка не психологів, а бійців. Ну, так.
Будемо вчитися, а потім будемо допомагати. Ну, ніби так воно має бути.
Володя, то ти ще фантазер твій.
Це Люся, це мій ангел-охоронець.
Це хто вам подарував?
Доця.
Борощук, правильно пам'ятаю?
О, бачиш як?
Ну добре.
Всі тепер будуть знати, що я. Як любо серцю тут. Я думав, що я з цим не стикнуся, я не буду, в мене ніяких посттравматичних цих синдромів не буде, все буде добре. Ну коли зимою я пішов до ялинки, якесь немудре кинуло мені петарду під ноги, то я під ту ялинку як дріпнув. От так. Я почув в часті себе клоуном, тому що все синє і так стоять, регочуть. І один підходить, я так поняв, він боєць. Він каже, вставай, каже, війна тут, тут війни нема, там війна, каже, тут мирне життя.
Вдох, выдох. Сначала быстро на счет один. Потом на счет два, когда я скажу. И так далее.
Будемо тепер всі сиділи як камені.
Пять.
Навіть говорити не то.
А, здесь. Потом поменяемся и спину.
Ну, дівчат.
Стукни его.
Кать, аж гай будеш.
Правильно, правильно.
Я предлагаю сначала смотреть Побратими.
No, we have war.
У нас э, война есть.
It is our duty
Отправляем на войну. Это наш долг.
to help them come back to the pack of civilization.
Помочь им вернуться в стаю цивилизованную.
Some old faces and some new faces, huh?
Я и так вижу новые лица и старые лица, есть знакомые.
Uh, my name is Ditte Marcher. I'm,
А, меня зовут Ditte Marcher.
I'm the C E O of uh, something called Bodynamic International.
А я глава, я заседаю в чем-то, что называется Bodynamic International.
Not only for them,
Не только ради них самих, для них, но и для нас.
but for us.
Это для нас важно.
And if we are not able to do so,
Нам, которые остаются в мирном. А если нам это недоступно, если мы не можем этого сделать,
we are not only failing them,
не только мы их подводим, мы их в этом бросаем, оставляем,
we are failing our society,
но и просто свое общество
and we are deeply failing our children and the next generation.
подводим и очень глубоко подводим наших детей и следующее поколение.
Понимание, состояние души очень... У меня еще такого не было. Спокойствие, то есть. Відчули спокій, відчули душевний спокій. Краще спати став.
Нам надо кричать новое «Сепар!».
Та не кричи таке, ти що?
Тобі.
Ну, якщо на рахунок цього всього, що тут відбувається, то скажу тобі так, якщо раніше я а, для того, щоб закрутити чи відкрутити гайку, да, шукав там плоскогубці, розвідні ключі, якісь викрутки, ще щось, то я зараз определенно знаю, що на оцю гайку потрібно дванадцять, на ту вісім, на ту гайку треба ключ двадцять п'ять, а там треба розвідний ключ. Тобто я вже не беру вагон ключів і не шукаю. І у мене вже менше часу йде, я менше часу затрачаю на те, щоб вийти на контакт з людиною, поспілкуватися і знайти іменно те, що потребує я для того, щоб з нею знайти от іменно точки дотику. І якраз в цьому етапі в мене набагато більше ідей, ніж брати калашмат в руки і вбивати людей. Я думаю, що це зміни колосальні.